Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про надважливі речі. Еф пі ві-дрони. Мені здається, що це словосполучення взагалі про цей, цю, цю фразу чують навіть ті, хто не цікавиться новинами, навіть ті, хто дуже далекий від війни, і навіть ті, кому взагалі не цікаво, що це таке. Тому що ми так часто чуємо це, це так на слуху, знаєте, що о, час поговорити більш детально, що ж це таке і для чого це потрібно. Тому що і багато експертів останнім часом теж дуже часто говорять про те, що ця війна незвичайна, це війна дронів насправді. Тому що роль дронів, ну, дуже важко переоцінити. Вони дуже багато роблять, можуть робити, але вони не можуть робити цього, якщо немає поряд людини, якщо немає людини, яка ними управляє, якщо немає людини, яка вміє це робити. Ось про це сьогодні поговоримо. В нашій студії двоє молодих хлопців. Вітаю вас. Ми трошки поспілкувалися вже до, до ефіру. Вже не можу називати їх за іменами, можу називати за позивними. Це «Шарк», головний інженер школи еф пі ві-дронів третьої штурмової, і «Оркестр», теж позивний «Оркестр», інструктор школи еф пі ві-дронів третьої штурмової бригади. Вітаю вас ще раз і дякую, що ви прийшли, тому що, власне, завітали до нас, тому що ви то взагалі не одесити, а з Києва, так? Хлопці з Києва і приїхали сюди для того, щоб відкрити школу еф пі ві-дронів ще і в Одесі. Я так розумію, що в Києві вона вже працює. Саме школа третьої штурмової, так?
Так, так. В Києві вже вона працює більше ніж півроку, і ми випустили більше ніж півтори тисячі людей, студентів.
Угу. Давайте ми пояснимо ще раз, ми вже вкотре поговоримо про те, наскільки важливі дрони, чому ми так часто говоримо про еф пі ві-дрони і чому вони так часто з'являються у всіх і новинних стрічках, і все. Тому що ми бачимо про якісь їхні заслуги, якщо можна так говорити, так, але ще раз повторюся, не без допомоги людей, а завдяки людям, які вміють це робити, які вміють ними управляти. А що сьогодні дрон на війні?
Дрони зарекомендували себе як дуже-дуже ефективна зброя, зброя нового покоління, якщо можна так говорити. Це технологічне рішення, яке просто заміняє інші, частково заміняє інші якісь види зброї, наприклад, артилерію. І головний, головний плюс взагалі еф пі ві-дронів – це невисока ціна і висока ефективність, тому що можна досягнути дуже високої точності влучань, а якщо ці дрони в руках вмілих пілотів.
Тобто дрони можуть бути зброєю в повному сенсі цього слова. Ну, тобто є так. Дрони можуть дуже часто, коли хлопці з передової просять допомогти зібрати на дрони, вони кажуть, що дрони рятують життя.
Угу.
Поясніть, чому вони рятують життя? Тому що вони ж можуть добратися туди, куди не може добратися людина.
Так.
Вони рятують життя дійсно так, і не один раз були такі ситуації на, на фронті, коли дрони допомагають стримати натиски противника, і саме за рахунок цього хлопці, там піхота, наприклад, або якісь інші військові, вони можуть бути в більшій безпеці. Тобто дрони є прикриттям, прикриттям особового складу, прикриттям захисників.
Угу.
Тому дрони рятують життя дійсно, і люди, які донатять на дрони, вони теж допомагають рятувати комусь життя.
Я думаю, що ті, хто, ну, багато хто бачив те відео, коли завдяки дрону пораненого хлопця врятували, це був не поодинокий випадок, так, коли можна було доставити туди і воду, так, mm-hmm.
Угу.
до того моменту, поки його змогли евакуювати з того місця. Тобто це такі місця, де, а, можливо, спочатку зразу не можуть проїхати бійці, так, але можуть добратися дрони.
Так. Угу. А, до речі, якщо говорити про дрони в цілому, в більш широкому спектрі, то всі знають F P V. Дрони, які літають, тому що це найпопулярніша річ. Але можна ще до цього додати наземні дрони Н Р К, які теж допомагають евакуювати поранених, підвести Б К, підвести е, харчування просто елементарно.
Угу. Тобто функції дуже-дуже величезна кількість.
Да, так, так, дуже, дуже великий спектр взагалі розвитку, є куди рухатись далі, є багато сфер, які тільки з'являються і розвиваються взагалі в темі дронів.
Угу.
Багато що покращується, нові застосування знаходяться, і це просто постійно розвивається, і тому потрібно дуже багато людей, які в цьому вміють щось, які в цьому розуміються і які можуть рухати взагалі цю тему кудись вперед і розвивати, ставати кращими.
Угу. Як взагалі ця тема з'явилася в вашому житті? Ну, я ж розумію, що не просто так, так?
Ну,
Повномасштабне вторгнення.
так.
Угу.
Да, так. Е, так.
Змусило зацікавитися, так, більше?
Да, насправді я, наприклад, ще з дитинства цікавився технікою, чимось, електронікою.
Угу.
В дитинстві там.
Як багато хлопців
Ну, так.
Да, да, це така е, пацанська штука, якщо можна так сказати.
взагалі-то, так, так. Угу. І, іграшка така собі, але, але це вже доросле дуже є.
Да, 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 я... Це вже доросло, тому що часи змінилися, потрібно не стояти на місці, е, тому так дитяче хобі переросло просто в те, що може бути наразі корисним у цій війні.
Угу. А ваша? Е, я просто хочу нашим глядачам сказати, знаєте, перед ефіром спитала у хлопців, скільки їм років, так, ну то не дівчата можна ставити таке питання, але якщо позивному «Шарку», наприклад, двадцять шість, то позивному «Оркестр» двадцять. І я розумію, що ви опинилися у третій штурмовій саме тому, що хотіли цього самі.
Давайте.
Вас взагалі-то як взяли?
Звичайно.
Вам не відмовили спочатку?
Ну, там були певні питання, але в цілому, як, як ви бачите, мене взяли, все добре.
Угу.
В цілому, коли ми кажемо про дрони, а саме про F P V, це дистанційне мінування, це дистанційне
Угу.
розмінування, це е, доставка гуманітарки певної, ну і також це е, саме ураження, саме камікадзе, саме бомбери, саме скиди. І тому е, дрони – це дуже велика та загальна тема.
Угу. Слухайте, скажіть мені таке, тоді, коли в нас атака а, дронів і а, всі хвилюються, є ж для, це, для цього а, причина, так, для розуміння, тому що, як ви кажете, це зброя, і ця зброя можна нести на собі а, вибухівку, так, тому що люди, знаєте, як трошки за майже три роки війни, ну так, мабуть, трохи розслабилися, да?
Угу.
Якщо тривога і кажуть балістика, то на балістику ще якось більш-менш реагують, а якщо атака дронів, то реагують, як мені здається, не завжди.
Звикли. Угу.
А це ж така сама небезпечна зброя, як і все інше, просто вона по-іншому діє, правильно?
Так, сто відсотків, просто балістика порівняно з дронами набагато швидше.
Таке.
І, скоріш за все, через це люди намагаються відразу реагувати, коли летить балістика.
Угу, угу.
А коли дрони, вони думають, ну, поки вони долетять, я ще встигну щось зробити, типу.
Ну так, до того ж це кілька годин може зайняти і таке інше, так.
Да, да, да. Типу, тут, скоріше за це, не можна,
Але не переоцінювати не можна, так? Недооцінювати, точніше, не
Звичайно.
звичайно.
можна, тому що
Якраз коли недооцінювання відбувається, тоді стаються якісь негарні ситуації, якась біда, так.
біда якась так. Угу.
Розслаблятись не потрібно ніколи.
Скажіть, а наскільки ми зараз, українська армія, забезпечені дронами? Чому? Тому що я розумію, що це такий, знаєте, як самі військові кажуть, ну, по факту розходний матеріал. Тобто вони, один дрон може жити там навіть кілька годин, правильно?
Угу.
А, це якщо там пощастить, то довше, але насправді, насправді їх же потрібно величезна кількість. Я навіть, і взагалі можна порахувати, скільки їх потрібно?
Я думаю, порахувати можна.
Чи їх, чи, чи це можна, чи це ті кожного дня треба рахувати? Як це відбувається?
Треба, треба рахувати, скільки дронів потрібно в день.
Кожного дня.
Да. Ну, типу, розхід.
А скільки дронів потрібно рахували? Скільки?
По фронту взагалі чи одному підрозділу?
Ну, на, на прикладу вашої ж третьої штурмової, я думаю, що вам так буде легше.
Одному підрозділу на день достатньо там п'ятнадцять дронів. Ну, типу, п'ятнадцять дронів запустити.
Ну, це теж немало, п'ятнадцять.
Так, але просто цих підрозділів може бути дуже багато.
Угу.
Це якщо говорити про дрони камікадзе, які летять в одну сторону.
Угу.
Вони от саме є розхідним матеріалом, який довго не живе, але робить якийсь результат.
Угу.
А просто дрони, знову ж таки, діляться на різні типи. Це і бомбери, це і для розвідки. А такі дрони вже можуть довше прослужити, вони багаторазового використання, а не в одну сторону. Тому таких дронів потрібно менше. Якщо говорити саме про камікадзе, ударні дрони, то їх треба дуже-дуже велика кількість. І чим більше, тим краще.
Угу. Тобто забагато не буває. Саме тому, я хочу, щоб зрозуміли глядачі, саме тому постійно йде збір на дрони. Так? Це, коли ми бачимо якісь збори від наших військових, якісь потреби, то найчастіше це саме еф пі ві-дрони.
Угу.
Саме тому, що їх багато не може бути. Да?
Так, тому що вони дуже швидко розходуються. Вони до, ну, це розхідний матеріал, дійсно.
Угу. А що у ворога із цим?
У ворога їх дуже багато. В цьому і є одна із проблем, чому нам потрібно теж нарощувати темпи виробництва, чому нам потрібно збільшувати кількість та якість. Е, У ворога їх дуже багато, але не всі вони високої якості.
Угу.
Вони програють українським дронам в плані ефективності, якщо порівняти два однакових, ну, два дрона взяти.
Угу.
Але вони беруть масовістю, у них їх дуже багато, вони просто засипають все дронами.
Угу. Ну, власне, як і армія, масовість обирає все більше нічого так це.
Так, так, це їхня стратегія основна, масовість. У них тому великі підприємства, які виробляють дуже великі об'єми цих дронів, і вони можуть їх не жаліти. А нам інколи...
Ми самі виробляємо зараз, скажіть? Ну, не, і самі теж? Чи ми про це не можемо говорити? І це не...
Ну, взагалі в Україні виробляються дрони, це, я думаю, не секрет, всі знають.
Ну так, не секрет, так, так.
Частина може поставлятися з інших країн. Як би це погано не звучало, але велику кількість комплектуючих ми закуповуємо в Китаї по цей день.
Угу.
Але, на щастя, є багато в Україні виробників, які роблять альтернативи китайським комплектуючим, і вже можна майже повністю зібрати дрон виключно з українських комплектуючих.
Угу. От зараз так.
І це дуже добре. Да, да.
А наскільки це довгий процес? Один дрон, так.
Один дрон зібрати? Якщо в тебе набита рука, вмілі руки, дійсно, то ти можеш зібрати дрон там за півгодини, ну сорок хвилин.
А, тобто це досить швидко, так.
Це швидко, так. Да.
Так. Тут більше вже питання після збірки дрону. Його потрібно облітати, протестувати в всіх умовах, наближених до бойового використання.
Угу.
Збірка дрону – це одне, налаштування дрону – це інше, і обліт дрону – це також вже третє йде. Тому там є багато нюансів та аспектів.
Угу.
В цілому по дронах так.
Тобто ви, власне, як інженер, працюєте над збіркою, так? Правильно я розумію?
Насправді ні.
Ні.
Інженери зазвичай не займаються збіркою з нуля.
Угу.
Вони отримують дрони, вони модернізують дрони, вони придумують якісь рішення технологічні.
Угу. Тобто обслуговування і все це інше, чи, чи самовдосконалення і модернізація, так.
Обслуговування, модернізація, так, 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 так. Тому що є багато волонтерів, є багато виробників в Україні, які мають сертифіковані дрони, які вже відправляють готові дрони, але інженеру потрібно їх підготувати до бойового вильоту, щоб він виконав ті завдання, які потрібно розрахунку.
Угу. Угу. Ну, а позивному оркестр, так, з позивний оркестр треба, власне, вже вчити тих людей, які приходять і хочуть цьому навчитися.
Да. Так,
Наскільки це важкий, скажіть, процес, і чи можна навчити людину з нуля, ну, якщо вона дуже далеко від техніки?
так, звичайно, ми навчаємо на курсі повністю з нуля. Ми даємо як теорію польотів, так обов'язково практику польотів. Це і симулятори, і вже практика на реальних дронах. Також у нас є дуже багато теорії в цілому по дронах, по будові, по зв'язку, по антенах там в цілому. І також ми даємо е, та- тактику по застосуванню дронів у війні. Бо в цілому F P V-дрон – це дрон для цивільних. Він не був придуманий задля бойового використання. Щоб зробити з F P V-дрона бойовий F P V-дрон, це, ну, треба докласти певних зусиль для цього.
Угу. Угу. Скільки триває процес навчання?
Дивіться, по навчанню в нас є дві групи, це денна група та вечірня. Денний курс він триває більш інтенсивний, він триває шість діб, а вечірній він триває дев'ять діб. В цілому за тиждень ми вже навчаємо, ну, цивільних для пілотування дрону, щоб вони спробували це та зрозуміло, зрозуміли, як це все використовується у війні в цілому.
Угу.
Опанувати дрон, політати на дроні, це все ми даємо та навчаємо за тиждень.
Угу. Ну, це дуже швидко, це такий прискорений курс, так?
Так, це інтенсивний.
Я розумію, що інтенсивний курс, тому що потребують багато людей, які сьогодні володіють цим мистецтвом, так?
Інтенсивні курси. Так, тому що ми, ну, ми намагаємось максимальну кількість людей підготувати хоча б на базовому рівні. Ми даємо базу, ми даємо основу, з якої людина може потім обрати для себе напрямок, зрозуміти, чи хоче вона взагалі цим займатися.
Угу.
Тому ми проводимо інтенсивні курси, ми в них намагаємось вмістити максимальну кількість інформації, вся інформація саме по бойовому використанню дронів. Ми там не розказуємо якісь тонкощі, які необхідні просто для цивільної людини. Ми більше намагаємось давати саме бойове застосування, тактику застосування і так далі.
Угу.
Для того, щоб людина могла зрозуміти, чи цікаво їй це. Якщо їй цікаво, вона вже після наших курсів може бути готовою для того, щоб піти у військо навіть. Там, якщо потрібно, вона прийде злагодження і так далі, і довчиться, але в цілому вона буде вже готовою.
Почекайте, отже, вчитися може абсолютно цивільна людина, не обов'язково бути військовим, да?
Так.
Це дуже важливий момент.
Да.
Угу.
Не обов'язково, тому для цього ми і зробили такі курси для цивільних. Ми направлені саме на цивільних, але військових також чекаємо.
Угу.
Так, у нас в групі в середньому є десь двадцять відсотків військових і вісімдесят відсотків цивільних.
Угу.
Тобто є військові, є і цивільні, військові, які хочуть щось дізнатись нове, довчитись або перекваліфікуватись з однієї спеціальності.
Або так.
Самовдосконалитися якось так.
Так, так. А, і велика частина – це цивільні, які хочуть навчитись літати, які хочуть навчитись розуміти взагалі, як використовується F P V. Тому ми даємо і польоти, у нас великий модуль є по пілотуванню, а так само у нас технічна сторона дуже велика, об'ємна, тому що у війську насправді не вистачає також і толкових інженерів. Інженерів, які зможуть працювати з дронами і підготовлювати їх, тому що дрони – це технічна, технологічна, технічна специфіка, сфера, в якій потрібні також і не тільки вмілі руки, які вміють добре керувати дроном, а і світлі голови, які можуть щось налагодити, щось підключити і так далі.
Угу. А інструкторів вистачає?
Е, так, так. Інс- По інструкторам в нас е, всіх вистачає, в нас є е, інструктори по пілотуванню, інструктори, інс- інструктори по збірці пайці, інженерії, в нас все є.
Угу.
Всі є.
Це на прикладі київської школи, правильно? Тепер школа відкривається в Одесі. Чи вже відкрилася?
Так, вже відкрилась, до речі, вже є
Вже відкрилася в Одесі.
Да.
набір, вже ведуться групи.
Так, а чи вже набрані групи, скільки зараз ви набрали і скільки взагалі людей можете вивчити, навчити?
М, Навчити за одну групу?
Ну, от е, ви вже почали працювати?
Так, так, так.
Почали працювати.
Зараз в середньому група там близько десяти чоловік.
Угу. Ну, тобто випуску ще не було, так? Ви тільки-тільки почали працювати.
А, до речі, до речі, завтра буде перший випуск першого потоку нашого.
Вже був перший випуск. А, перший випуск. Отже, цей тиждень вже закінчується.
Да.
Це перший тиждень для е, тих, хто вчиться, так?
Так. Ну, це була в нас вечірня група, в них дев'ять днів програма, і якраз вони в понеділок минулий почали, і завтра в них випуск.
Угу.
До речі,
Угу.
Середу.
вже буквально всі політали. Прикольна група, до речі, я дуже здивований тим, що в Одесі наскільки цікава група зібралась, вони всі позитивні, всі веселі, прикольно проводять.
Ну, та це ж Одеса, що ви.
Ну так, так. Ну, типу, є, відчувається трошки така різниця з Києвом, і мені насправді сподобалася група в Одесі.
Угу. Ментальність така одеська
Так.
Да, да, да.
трошки, да? А дівчата є у вас, до речі? Чи ви ще берете дівчат?
Е, так. Е, з- Ми відкриті, відкриті для всіх. Е, дів- Дівчата в нас також є.
Угу.
Це не, це невеликий відсоток, але вони також є у нас на курсі.
Так, і дівчата військові є насправді, і дівчата цивільні. То, ну, дівчат теж відсотків двадцять-п'ятнадцять в групі в середньому.
Ну, це не так і мало, насправді, так.
Дівчатам цікава ця тема. Ну, дівчата теж хочуть бути корисні е, війську, і це одна із небагатьох сфер, де дівчина може реально бути корисною, тому що тут не потрібно тягати дуже велику вагу і так далі, не потрібно жити там в окопах дуже довго.
Ну так, оцю амуніцію вже ж не потрібно, так?
Так, так, так. Тому дівчата собі знайшли такі, таке застосування, як еф пі ві, і це теж прикольно, насправді.
Слухайте, ну все одно ж, якщо людина хоче бути потім корисною, о, ну, допомагати війську, то вона має йти у військові, правильно ж я розумію? Чи навчитися дронами і залишатися ж цивільною не, не можна ж так людиною?
Взагалі є один момент, є точка пересічення, де людина може бути цивільною і може бути корисною, це інженери.
Чи є і, і так можна?
Ну, якщо це військовий пілот, він має бути у війську, він має літати е, і виконувати роботу.
Угу.
Інженер – це така специфіка, яка має можливість е, бути корисною, при цьому знаходячись десь в Одесі, в Києві, неважливо де.
Угу.
Тобто в місті знаходитись і просто використовувати свої знання, використовувати свою голову для того, щоб приносити якусь допомогу. Нові якісь технологічні рішення для еф пі ві, там, це теж дуже креативна сфера насправді, насправді, де людина, яка має навички програмування, розуміння в електроніці, може якось зробити вклад в плані того, що покращити те, що вже існує. Той самий машинний зір, який зараз з'являється, це теж здобуток в великому своєму сегменті, це здобуток цивільних людей, програмістів, які просто зробили це реальним.
Угу.
А початкова якась підготовка має бути? Чи можна прямо от з нуля навчити людину?
Ми навчаємо повністю з нуля, але, до прикладу, кому цікаво саме пілотування, ви також зможете це опанувати в себе вдома за комп'ютером або за ноутбуком.
Mm.
І це буде тільки плюс для вас у навчанні. Це пришвидшить ваше навчання. Але в цілому ми повністю навчаємо з нуля, повністю даємо там, до, до прикладу, теорію пілотування, практику пілотування і, звичайно, вже польоти на практичних дронах.
Mm.
На тренувальних дронах, також вже на дронах, які використовуються вже у війську.
А є такі люди, яких не можна навчити, <laughs> от не вийшло нічого. Чи навчити можна всіх, а потім підуть туди не всі? Як це відбувається?
Навчити можна всіх, хто цього бажає та прагне.
Тобто бажання – це
Так, да.
Так, бажання це головне.
найголовніше все ж таки, так.
Ну да, ми нікого там не заставляємо, нікого не до чого не примушуємо, в кого, в кожного з нас є свій вибір, але хто бажає, хто прагне, він обов'язково навчиться, і ми в цьому будемо допомагати.
Яка вікова категорія зазвичай?
Е,
Молоді, мабуть, люди, так? Чи не обов'язково?
М, Більшість молоді, але насправді у нас були досить літні люди, і
Молоді.
да.
близько сімдесят років у нас приходили студенти,
Да.
А у вас немає обмежень?
і вони навчились літати. Ні.
Ну,
Тобто навіть і сімдесят років, якщо хоче людина, то можна?
Для чого? Якщо їй це цікаво, якщо вона в цьому хоче розібратись, ми даємо таку можливість.
да. Да.
Ну, для чого обмежувати когось?
Да. В цілому після е, закінчення курсу ми видаємо сертифікат, але е, його не так просто отримати. Потрібно буде скласти два іспити.
Угу.
Це по теорії, це там, там будова дрона, зв'язок, налаштування і також обов'язково практичний іспит. Це повноцінний політ на великому дроні з певними елементами польоту. І в нас є люди там за шістдесят, там за сімдесят ті, котрі успішно склали ці два іспити. І з теорії, і повноцінно вони склали практичний іспит.
Ну добре, вони склали, але за віковими категоріями вони не можуть бути в Збройних силах. І що тоді далі?
Тоді вони сидять вдома, вони вміють літати, вони можуть літати для себе.
Просто
І у випадку, ну, окей, ем, давайте уявимо собі гіпотетично просто дуже таку ситуацію погану, коли а, ну, пішли е, на Одесу наступ.
Да.
А якщо людина має вже навик в пілотуванні, вона може, навіть не будучи в, у війську, стати на захист е, свого, свого міста.
теж працювати. Ну давайте про це не будемо.
Да.
Так?
Да, да,
Але все,
В цілому,
просто щоб...
але все ж таки так, я згодна з вами, що під час війни чим більше людей володіє навіть ось такими речами,
да.
Угу.
тим краще, як би там не було.
Так, ну, як я бачу, єдиний спосіб перемогти у війні – це коли у нас вся країна буде сильною. Тобто кожен індивідуально буде сильним, і таким чином країна стане досить сильною, що нашому ворогу просто буде нецікаво, ну, не буде сенсу з нею воювати. Їй буде це невигідно просто.
Чи навчання безкоштовне?
Чи, чи за гроші?
Ні. Е, ні.
Ми робимо мінімальну ціну для того, щоб покривати просто розходи.
Мінімальну ціну. Бо ж я розумію, що це досить дороге задоволення, так.
Дуже, дуже багато техніки потрібно, дуже багато, велика кількість дронів, різної апаратури, ноутбуки для симуляторів, дуже багато всього потрібно.
Угу. Угу.
Наш курс коштує вісім тисяч для цивільних, для військових він, звичайно, дешевше наполовину, а для людей з бригади взагалі не безкоштовний.
Угу. Угу.
Тобто ми просто беремо мінімальну вартість для того, щоб покривати наші розходи. Якщо порівняти це з курсами іншими, які ми бачили, про які ми чули, то там ціни бувають дуже-дуже високими.
В два, в три рази це
Це вже комерція. Так.
Угу.
так. У нас.
А взагалі вартість одного дрону? Чи це теж дуже різна ціна, так?
Близько, близько десяти тисяч, якщо так округлити, да.
Близько десяти тисяч.
Да.
Угу. Ем, запрошуйте, якщо є бажаючі, якщо хочуть, куди
Так,
Звичайно.
звертатися.
звичайно.
Звичайно, що з безпекових норм ми не говоримо ніяких адрес, так, але ж вас можна знайти. Як знайти?
Так. Нас можна знайти на нашому сайті, називається Kill House. Так само у нас є всі соцмережі, це Instagram, TikTok і так далі. Просто вбивайте, шукайте, зв'язуйтесь з нами і ласкаво просимо, ми навчимо вас літати, навчимо вас розуміти взагалі всю специфіку воєнну, тому що, до речі, багато хто з людей приходить тільки через те, що їм реально цікаво, як застосовуються дрони і військова тактика. І ми це також надаємо, тому люди в нас, які проходять курс, вони часто бувають багато, ну, в чому шоковані і здивовані, тому що вони дізнаються для себе багато нового. Тому якщо є бажаючі, звичайно.
Так.
Дякую вам. Дякую вам.
Вам дякую.
Дякую вам.
Нехай вам щастить. Школа тільки почала працювати, так, тож ви готові до навчання і, до речі, ви залишаєтеся тут, мабуть, так?
Так, так.
Звичайно.
Тобто якийсь певний час. Нема ж терміну, коли вона припиняє роботу, ні?
Да, ми тут будемо. Поки не планується, ні.
Тобто ви відкрилися і розумію, що і по інших містах України теж плануєте
Ми відкрились. В майбутньому
Звичайно, плануємо.
відкриття. Хто наступний буде?
плануються інші міста. Ну, це поки тримаємо в
Це вже.
Поки що добре, все.
секреті. Інтрига, нехай трошки буде інтриги.
Добре, позивний «Шарк», головний інженер школи F P V-дронів третьої штурмової і позивний «Оркестр», інструктор школи F P V-дронів третьої штурмової. Ми говорили про те, що відкрилася і в Одесі. Слідом за Києвом вже школа підготовки володіння і навичками F P V-дронами, тому можете долучитися, так, шукайте в соцмережах усі контакти, приходьте і опановуйте нову спеціальність. На жаль, зараз живемо в такі часи, що вона може бути дуже корисною. Бережіть себе, побачимося на Першому міському.